Хвилин розпочнеться поєдинок. Данило Абакшин, Ростислав Семенченко і Михайло Зварич, капітан команди. Наша стартова п'ятірка. Ось така. Стартова п'ятірка збірної Чехії. Також сьогодні викликаний Масевич вперше в національну збірну. Повертається Лебідь з травмою. Був прооперований один раз. Ще одна операція буде в нього в грудні місяці. Удар по воротах і наскільки ж крутий поєдинок! Наскільки ж крутий старт цієї зустрічі! двадцять! Юрій Савенко центральну лінію перетинає і пробиває по воротах. І знову Аргентиною, як і багатьом нашим гравцям, але дуже сильно сподобалось. Наші футзалісти відреагували на ту невдачу. Масевич. Закидання від нього, проходиться передача. Швед на ударній позиції. Обіграти голкіпера. З бокової лінії повертають м'яч назад у гру чехи. Удар в падінні. І ось знову він. І ось знову Міхаел нав'язує йому серйозну боротьбу суперник, але при цьому з допомогою Семенченка вдається перейти на чужу половину майданчика. Семенченко на дальню стійку, удар по воротах. І ось це так все. Швед на Мар'яна Масевич. Масевич один в один проти суперника. Повертає назад на Назара Шведа. Від нього закидання на Чернявського. Чернявський пробиває по воротах м'яч у сітці. А як розбирається Ігор Чернявський? Восьмий номер збірної України опускає м'яч донизу і відразу гатить бронебійним ударом Жука у Сухова п'ятеро представників Кита в складі збірної України. Свистить арбітр. Порушення правил. Покинув межі ігрового поля. Савенко вперед. Скидання, удар по воротах три нуль. Вау! Через дві передачі вдалося пройти весь захист, всю збірну Чехії. Савенко вперед, Абакшин скидає, Семенченко. Дівчата своїх суперниць здолала з рахунком чотири один, мається на увазі збірну Чехії. Саме те, що треба, щоб бути в курсі новин в українському футзалі. Ще один свисток арбітра. Семенченко пускає м'яч донизу, удар по воротах. Атмосфера все ж на трибунах вболівальники. Розіграш кутового, удар по відзначився одним із голів в тій зустрічі. І потім, відповідно, в фіналі наша команда грала, на жаль, тоді Ейдлер прострілює, удар. Не той. Кривєєв. Лівіше на Семенченка. Ростислав вперед закидає. І Гула. Зварич повертається м'яч до нього. І капітан збірної України пробить м'яч чехи поки на своїй половині майданчика. Гаверда п'ятою покотив. Лівим флангом. Переведення на правий фланг. Удар по воротах зле. Чернявського.
Чернявський. Чудовий пас від нього. Ударна позиція. І відбувається постріл добивання. Неточне. І на цьому все у першому таймі наш позиційних атак. Свої партнери. Зараз Чех на лівому фланзі. Просто завершений п'ятою скидає на суперника. Поїхати на чемпіонат світу їм не вдалося, але це не останній великий турнір для збірної України. Кухта пробиває. Все це завершиться втратою. В атаці складеному другому таймі. Удар по воротах, рикошет. М'яч іде на кутовий. В другому таймі удар по воротах, рикошет. М'яч іде на кутовий. Дивимося повтор. Мельник стоїть на паркеті. Знову розіграш. Удар і м'яч у сітці воріт опиняється. Четвертої спроби всі свій стандарт теж використовують гравці збірної Чехії. Мельник. Зараз перехоплення від нашої команди. Удар по воротах. Гула. Вперед кидає далеко. Скидання, м'яч в руках у Савенка. М'яч вже в ногах у Савенка. Юрій несеться вперед, віддає передачу на Лебідя. І, на жаль, Лебідь праворуч грає. Мельник. Віддає передачу на злету до м'яча прикластися Сейдлеру. А ось тут продовжити. Кутовий для збірної Чехії. Кутовий невдалий. Контратака збірної України. Підкат. І вдається тільки правила порушити. Андрій Мельник. Що в першому таймі, що в другому, постійно в складі стоїть. Довіра до головного тренера залишилася, незважаючи на невихід на попередній чемпіонат світу. Олександр Дрозда. Не вийшло, тому працюємо далі в захисті. Куделко. На Голи. Голи віддає передачу із надзвичайно гострого кута. Вдається зараз відзначитися збірній Чехії. Все ж випускає свого голкіпера Чехи. Заруба. Передпасує лівим флангом. Простріл! І Савенко не дозволяє пробити. п'ятнадцятим номером Чехії. Останні секунди гри. Удар по воротах. Він блокується. Боротьба за м'яч верховий. І це рішення має право на життя. А ось і сирена. І фінальний свисток. Два тайми. сорок хвилин між Чехією та Україною зіграні. І